Так, показую, народ. Я трохи хитро роблений. Цю штуку всі міняють знизу. Ну там я її вже міняю просто другий раз. І я знаю, як це робити. Там знизу дуже неудобно. Якщо машина гаряча, то гаряче, тепло, аж трохи жарко. А це все робиться дуже просто. Знімаємо бачок, відкручуємо його в сторону, просто ложимо вообще без проблем. Да? Знімаємо всі конектори, які йдуть до насосика, йдуть до датчика, який показує висоту рідини в бачку. Від цього шлангочки знімаємо вакуумні із того краніка. І цього насосика сюди на себе раз. І все, він ось у нас, ми його тут легко собі просто відкручуємо, міняємо. І взагалі без проблем, без усяких. Ось Кравченко. Ось він я є. Так я работаю. Зараз поміняю цей насос, ну ви, мабуть, помните, да? Немає, пропала тяга в автомобіля, загорілася спіралька разом із чеком. І вже сьогодні ще і загорівся показник каталізатора. Тобто лампочка горить, каталізатор забитий, його треба мити або робити прожиг.